Псалом двадцять восьмий. Псалом Давида. На свято шатра. Принесіть Господу, Божі сини, принесіть Господу молодих баранів, принесіть Господу славу і честь. Віддайте Господу славу Його імені, поклоніться Господу в Його святому дворі. Господній голос над водами, Бог слави загримів, Господь над великими водами. Господній голос могутній, Господній голос величний. Голос Господа такий, що валить кедри, Господь повалить ліванські кедри. Він зробить їх маленькими, наче теля ліванське, і улюблений, наче молодий одноріг. Голос Господа такий, що ділить полум'я вогню. Голос Господа такий, що потрясає пустелю. Господь потрясе кадиську пустелю. Голос Господа такий, що дає силу оленям, оголює діброви. У його храмі все віддає йому славу. Господь перебуватиме у водних потоках, і Господь сходить, як цар навіки. Господь дасть силу своєму народові, Господь поблагословить свій народ миром.
Євангеліє від Матвія, розділ двадцять восьмий. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає Його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше йдіть та скажіть Його учням, що Він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галилеї, там Його і побачите. Ось я сказав вам». Вони з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю, побігли, щоби сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги й поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї, там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали».
А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати. Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. А одинадцять учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь.
Книга пророка Ісаї, розділ дев'ятий. Народ, який ходить у темряві, погляньте на велике світло. Ви, котрі живете в країні та в тіні смерті, на вас засяє світло. Безліч народу, який ти вивів у твоїй радості, і він веселитиметься перед тобою, як ті, хто радіє в жнива, і як ті, хто ділить здобич. Тому що буде забране ярмо, що лежить на них, і палиця, що на їхній шиї. Адже Господь розбив палицю тих, які вимагають, як у дні Мадіяма, бо вони заплатять за будь-який одяг, зібраний оманою, і одяг зі зміною, і вони бажатимуть, якщо були спалені вогнем. Адже дитина нам народилася, і нам даний був син, якого влада була на його плечах, і його ім'я буде Ангел Великої Поради. Адже я наведу мир на володарів, мир і здоров'я для нього. Його влада велика, і його мирові немає меж, на престолі Давида та його царстві, щоб зробити його прямим і підняти його в праведності та в суді відтепер і до віку часу. Ревність Господа Саваота це зробить. Господь послав смерть на Якова, і вона прийшла на Ізраїль, і пізнає весь народ Єфрема і ті, які перебувають у Самарії з гордістю і високим серцем, ті, хто каже, цегляні стіни впали, але давайте висічемо каміння, зрубаємо сикомори та кедри і збудуємо собі башту. І Бог розіб'є тих, хто повстає проти гори Сіон, і розіб'є ворогів, Сирію зі сходу сонця і греків із заходу сонця, які пожирають Ізраїль усіма устами. І після всього цього не відвернувся гнів, але рука Господа ще піднесена. І народ не відвернувся, аж доки не був зранений і не шукали Господа. І Господь забрав у Ізраїля голову і хвіст, великого і малого в один день, старця і тих, які поважають особу, це голова, і пророка, який навчає беззаконня, це хвіст.
І буде, що ті, котрі зводячи називають цей народ блаженним, і зведуть, щоб їх пожерти. Через це над їхніми молодими Бог не радітиме, їхніх сиріт і їхніх вдів не помилує, бо всі беззаконні та лиходії, і всякі уста говорять неправедне. І після всього цього не відвернувся гнів, але рука Господа ще піднесена. І беззаконня розгориться, як вогонь, і як суха трава буде пожерте вогнем, і запалає в хащах лісу, і пожере все те, що довкола пагорбів. Через гнів Господньої люті згоріла вся земля, і буде народ, наче спалений вогнем. Людина не помилує свого брата, але зверне направо, бо голодуватиме, і їстиме зліва, і людина не насититься, споживаючи плоть своєї сили. Адже Манасія їстиме Єфрема, Єфрем же Манасію, бо разом воюватимуть проти Юди. І після всього цього не відвернувся гнів, але рука Господа ще піднесена. Книга пророка Ісаї, розділ десятий. Горе тим, хто пише злі закони, бо пишучи, біду пишуть, перекручуючи суд бідних, привласнюючи суд бідних мого народу, щоб вдова була їм на розкрадання і сирота на пограбування. А що вони робитимуть у день відвідин? Адже скорбота на вас нагряне здалека, і до кого втечете, щоб вам допомогли? Де залишите вашу славу, щоб не потрапити в полон? І після всього цього не відвернувся гнів, але рука Господа ще піднесена. Горе ассирійцям, палиця мого гніву і люті є в їхніх руках. Я пошлю свій гнів на беззаконний народ і накажу вчинити здирство і пограбування моєму народові, зруйнувати міста й обернути їх у порох. Він же не так розмірковував і в душі не так задумував, але щоб змінити його розум, вигубити немалий народ. І якщо йому скажуть: «Ти єдиний володар», то він скаже: «Хіба не взяв я країну, що над Вавилоном і Халанном, де збудовано башту? І я взяв Аравію, Дамаск і Самарію. Таким чином, як я захопив ці, так само заберу і всі країни. Закричіть, різьблені статуї в Єрусалимі та в Самарії. Бо так, як я зробив Самарії та її рукотворним божищам, так зроблю Єрусалимові та його ідолам. І буде, що коли Господь завершить усе чинити на горі Сіон і в Єрусалимі, то наведе на великий розум володаря ассирійців і на висоту слави їхніх очей, Адже він сказав: зроблю силою і мудрістю розуму, відніму околиці народів, пограбую їхню силу, затрясу заселеними містами, і охоплю рукою весь усесвіт, як гніздо, і заберу яйця, як залишені, і немає нікого, хто втече від мене, чи мені чинитиме опір. Хіба сокира прославиться без того, хто нею рубає, чи підніметься пила без того, хто нею працює? Так само, якщо хтось візьме палицю чи дерево, та не буде так, але Господь Саваот пошле безчестя на твою честь, і у твоїй славі загориться палаючий вогонь. І світло Ізраїля стане вогнем, і освятить його у вогні, що горить і пожирає дерево, як траву. У той день будуть знищені гори, пагорби і ліси, і пожере від душі аж до тіла. І буде той, хто втікає, як той, хто втікає від палаючого полум'я. І тих, хто з них залишиться, буде мала кількість, і дитина їх запише. І буде в той день, що більше останок Ізраїля не пристане, і ті, хто врятувався з дому Якова, більше не будуть покладатися на тих, хто їх кривдив, але правдою будуть покладатися на святого Бога Ізраїля, і буде останок Якова сильний в Богові. І якщо народ Ізраїля буде як морський пісок, то тільки останок врятується, адже він довершить і скоротить справу в праведності, тому що Бог зробить скорочену справу в цілому всесвіті. Через це так говорить Господь Саваот: не бійся, мій народе ассирійців, ви, котрі живете в Сіоні, тому що він палицею тебе поб'є, бо я наводжу на тебе рану, щоб тобі побачити дорогу Єгипту, адже ще трохи і зупиниться гнів, а мій гнів в їхній раді. І Бог підніме на них ворогів за карою Мадіяма в місті скорботи, і його гнів дорогою, що біля моря, на дорогу, що до Єгипту. І станеться в той день, буде забраний його гнів від тебе і його ярмо з твого плеча, і ярмо зітліє на ваших спинах, бо прийде до міста Анге, перейде до Магедо і поставить своє воєнне знаряддя в Махмасі, і перейде долину і прийде до Анге, страх охопить Раму, місто Саула, втече дочка Галліма, послухається Лаїс, послухається Анатот. Жахнулася Мадевина і ті, які живуть у Гіввірі. Заохотьте сьогодні залишитися в дорозі, потіште рукою гору, дочку Сіона, і ті пагорби, що в Єрусалимі. Бо ось володар, Господь Саваот, силою тривожить славних, і через зарозумілість високі будуть знищені, і високі будуть упокорені, і високі поляжуть від меча, і Ліван упаде з високими.